Вітаю вас у цинічного Кіма, хоча я гадаю, я можу знову привітатися румунською. Bine ați venit la Cinicul Kim. Ось тепер ми вже готові. І так, ви правильно зрозуміли, сьогодні знову про Молдову. І я можу точно сказати, що на ті гроші, які Московія викинула на свій актив на теренах нашої сусідки, можна зняти епічний фільм про події в період від початку передвиборчої кампанії до підведення результатів. Тож не будемо зволікати, хай се мерджем! Гадаю, мені не треба повторюватися щодо представлення Молдови. Лише проговорю одну річ, яку я згадував у тому давньому відео про президентські вибори, оскільки вона актуальна і сьогодні. Шлях Молдови в ЄС – це страшний сон для Московії, рівно як і для її агентів впливу всередині самої республіки. Принаймні тих, кого ще не встигли зловити молдовські правоохоронці. Для Московії це страшний сон у тому плані, що для неї відсутність контролю над своїми колишніми колоніями – це те саме, що московит без фунфиріка. І тому було очевидно, що Кремль вбухає купу грошей на своїх політиків, на сумнозвісну мережу Шора та на провокаторів, які мали влаштувати шухер у випадку перемоги правлячої партії, навіть попри наявну паливну кризу в себе на болотах та сумну економічну ситуацію взагалі. Щоправда, не все так сталося, як гадалося, але про все по порядку. Отже, 28 вересня в Молдові пройшли парламентські вибори, на яких правляча проєвропейська партія «Дія та Солідарність» чинної президентки Майї Санду набрала понад 50% голосів, тим самим зберігши абсолютну більшість у парламенті. Окрім неї, туди прийшли ще два виборчі блоки та дві партії. Це патріотичний блок екс-президента Ігоря Додона, блок «Альтернатива» чинного мера Кишинева Іона Чебана, наша партія Рената Усатого, уперше за всі роки існування партії, та темний коник цих перегонів – партія «Демократія вдома» Василя Костюка. Хоча ні, його звати не Василь, а Василе. Пізніше зрозумієте різницю. Усі інші партії та блоки або не подолали виборчий поріг, або отримали бан від ЦВК. Думаю, не треба довго розписувати, чому ці вибори були так важливі для Молдови. Ну і ще для нас із певних причин, та для Московії. Тут все просто. Країна є парламентською республікою, і саме парламент задає вектор розвитку країни. Іншими словами, без потрібної більшості президент мало що зможе зробити. Що цікаво, мало хто вірив, що ПАС зможе знову отримати абсолютну більшість. Принаймні, за результатами соцопитувань у самій Молдові, їй точно довелося б шукати партнерів для коаліції. І це при умові, що Додон і Ко не втрутилися б. Хіба що було сподівання на молдовську діаспору в Європі, яка традиційно голосує за проєвропейських кандидатів. Станом на зараз це Майя Санду та партія ПАС, а також на тих виборців, які не визначилися. І, власне, так і сталося, але то я вже забіг наперед. Для початку трохи ретроспективи.
Як ви знаєте, минулого року проходили вибори президента Молдови та референдум щодо зміни в Конституцію стосовно шляху до ЄС. Власне, я про це робив відео. І ще тоді Московія намагалася протягнути зручного для себе кандидата, рівно як і зірвати референдум. І для цього було задіяно вже згадану мережу Шора, названу в честь олігарха-втікача Ілана Шора, який переховується на Московії через кримінальну справу, пов'язану через фінансові оборудки, які призвели до зникнення в трьох найбільших банках Молдови 1 мільярда доларів, себто 4,5% номінального ВВП республіки. Просто уявіть собі, якби в Україні з рахунків вкладників великих банків зникло, скажімо, 10 мільярдів доларів. А хоча Стопенгаген, у нас же таке було. Хіба що тоді був один банк і сума була вдвічі менша. І вся ця справа мала запах дніпровської кави. Але повернімося в Молдову. Ясне діло, тоді в них нічого не вдалося. На референдумі, хоч і з дуже малим відривом, переміг варіант «да», себто так, а Майя Санду була обрана на другий термін. І тому Кремль почав готуватися до більш масштабної битви за парламент. Бо одне діло програти вибори президента, який в плані повноважень сильно уступає своїм колегам з Польщі, України та тієї ж Чехії, а інше діло втратити можливість впливати на рішення в головному органі країни, себто втратити вплив на країну взагалі. Ось тільки вони явно не прорахували, що відомі молдовани з числа правоохоронців, журналістів та громадських активістів скажуть «провокаря акцептата». Молоді може знати цей мем як Challenge Accepted. Правоохоронці активно займалися пакуванням людей мережі Шора, журналісти інфільтровувалися в групи, які займалися поширенням фейкових новин та підкупом голосів, фіксуючи їхню діяльність на камеру, а громадські активісти займалися просвітницькою діяльністю, якщо можна так сказати. У цьому плані мені дуже сподобався соціальний ролик, у якому князь Штефан критикував свій народ за байдужість до майбутніх виборів. Принаймні анімація там вельми файна. Окрім цього, поліція республіки запустила свою кампанію, суть якої полягає в інформуванні населення про те, що голос на виборах на продаж не виставляється. Ну а хто захотів узяти 30 срібняків за свій голос, або ж запропонувати їх за продаж голосу, той отримує штраф у розмірі до 37,5 тисяч місцевих леїв, що еквівалентно 92,5 тисячам гривень. Як то кажуть, рівноцінний обмін. Ну і так, без соціальних роликів не обійшлося.
Părinte, mă împinge necuratul pentru bani să votez un partid.
Marie, și Iuda au luat 30 de arginți cu și soales.
Dar și chiar așa e de mare păcatul.
Mare, nu te speli nici cu mătănii și nici cu Tatăl nostru.
Ні, ну якщо церква каже, що це гріх, то чом би не прислухатися? Ну і доповнюю цю картину привіти від ЦВК до певних партій у вигляді недопуску до виборів через те, що їхнє фінансування було так само чисте, як і річка Ганг. Мова йде про партії «Серце Молдови» та «Велика Молдова». Розберемо їх окремо. Отже, «Серце Молдови» очолює Ірина Влах, колишній башкан Гагаузії та жінка, яка в плані ставлення до ЄС і до Московії нагадує той ніж із двома лезами з війни нескінченності, хоча вже станом на зараз вона вже остаточно нахилилася в бік бірьозок. Якщо коротко, спочатку вона була в партії Комуняк, за її списком пройшла в парламент, потім із партії вийшла, А вже у 2015 році очолила Гагаузію, яка вважається ледь не найбільш промосковським регіоном у Молдові, десь поруч із Тараклійським районом, який є центром болгарської меншини республіки. Достатньо просто подивитися на те, як там голосували на президентських виборах 24-го року. Інше діло, що та сама Влах, будучи башканом, почала тиснути руки та обійматися з послами ЄС, дякуючи за вкладені в розвиток автономії гроші. Навіть говорила про необхідність для Молдови вступу в ЄС, але маємо те, що маємо. Так і плюс ще існують невдячні журналісти в лапках, які сміють питати про її зв'язки з Іланом Шором, і доводиться відбиватися своїми охоронцями, які обкладають журналістів усілякими поганими словами.
Вся машина припаркована. Запомнил, какая она была. Теперь ей
Тепер щодо виборів. Партія «Серце Молдови» йшла на вибори за списком патріотичного блоку, куди ще входять соціалісти екс-президента Ігоря Додона, комуністи екс-президента Владимира Вороніна та партія «Майбутнє Молдови» екс-прем'єра болгарського походження Василя Тарлева, який ще минулого року балотувався в президенти і набрав тоді лише 3,2% голосів, навіть та сама Ірина Влах набрала більше. Ось тільки ЦВК видала червону картку Серцю Молдови акурат після того, як апеляційний суд Кишинева призупинив діяльність партії на один рік. Як то кажуть, нам таке серце не потрібне. Така сама доля спіткала партію Велика Молдова. І що цікаво, бан видали рівно в день виборів. Нічого такого, просто так вийшло. Її очолює Вікторія Фуртуна, колишня прокурорка, колишня кандидатка в президенти та людина, яка доводить на власному прикладі, що будь-хто може мати хворобу повернення історичних земель. Звісно, я міг би обмежитися тим, що вона є людиною Ілана Шора, але їй цього виявилося мало. І тому вона не посоромилася заявити про територіальні претензії на південну частину Одещини, відому як Буджак. Але іронія полягає в тому, що вона не єдина така, аби засіхати на цей регіон. Бо перед нею ще був Додон, який теж марить про Велику Молдову, та й про солодку парочку Джорджеску Шошоаке не варто забувати. Коротше кажучи, вельми хочеться подивитися на те, як жаби переплітаються з гадюками. Зате Ренато Усатий задоволений, бо вперше за багато років його партія пройшла в парламент, і його врятувало те, що він не підтримував ані діючу владу, ані блок імені Додона, за що був нагороджений 6% голосів, які конвертувалися в 6 мандатів. І що ми маємо в підсумку? Правляча партія «Дія та Солідарність» зберігає абсолютну більшість, хоч і з певними втратами – 55 мандатів проти 63 у минулому скликанні. І таким чином шлях Молдови в ЄС точно не зупиниться. Ясне діло, були спроби дестабілізації, були спроби Додона та його прихильників заявити про свою перемогу. Однак усіх людей, підготовлених для запевнення цього, поліція вже переловила. Ну а всі ті гроші, які Московія спустила на ці вибори, вже не повернути. Рівно як і гроші, які йшли на кібератаки на виборчі дільниці та сайти держустанов. А вони могли піти на ракети та дрони, якими б могли бомбити наші міста. Але в історії залишиться лише потік крокодилячих сліз від Діани Панченко, яка закликала Майю Санду подумати про дітей. Аж ригати хочеться. Тож чекаємо, коли там почнуть випадати з вікон.
А можливість щось змінити в Кремля приблизно така сама, як у Кеосаяна приїхати в Київ.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Хіба що варто перейматися через того самого Васіла Костюка. Для розуміння, він є лідером партії «Демократія вдома», яка виступає за об'єднання Молдови з Румунією. У принципі, в цій ініціативі немає нічого поганого. І варто сказати, що за соцопитуваннями партія мала десь 3%, при необхідних 5% для проходу в парламент. Інше діло, що від Костюка трохи смердить щами. Річ у тім, що він має приятельські зв'язки з таким собі Джорджем Сіміоном. Я вже говорив про нього у відео про вибори в Румунії і згадував про те, що він має бан на в'їзд у Молдову. Окрім цього, існують підозри щодо його співпраці з ФСБ, а якщо врахувати його медійність завдяки TikTok, як не як він працював журналістом на одному з молдовських каналів, то отримаємо ситуацію, коли він стає лідером уніоністського руху в Молдові, чого не сильно хочеться. Це я вже мовчу про підозри в застосуванні мережі Шора для розкрутки Костюка. Так чи інакше будемо спостерігати, особливо за тим, як ПАС намагатиметься вирішити наявні в країні проблеми. Ну і так, якщо навіть Молдова здатна протистояти провокаціям московитів, то і інші можуть. Як фінальний штрих залишу ось цей твіт від міністерки закордонних справ Румунії Оани Цою, яка явно відчула себе жінкою, яка всім серцем пишається своєю молодшою сестрою. Ну а нам теж є ким пишатися. І це наші збройні сили, які щодня боронять нас від московицької навали, а також відправляють колаборантів на концерт Кобзона, як це сталося з гауляйтером окупованої Нової Каховки. А якщо ви хочете продовження пенкету, не соромтеся задонатити на ЗСУ, бо кожна гривня вона як голос, вельми важлива для перемоги. Гадаю, князь Штефан зі мною погодився б. Ну і на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. А також підписуйтеся на мій основний канал, там акурат готується певний контент. І знову ж таки, не забувайте донатити на ЗСУ. І наприкінці стандартне побажання. Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні! До зустрічі!